Фіброзно-кістозні зміни грудей, раніше цей стан називали мастопатією, самі по собі не обов'язково перейдуть в рак. Але проліферативні форми, особливо з атипією, можуть підвищувати ризик розвитку раку грудей. Так сталося і у випадку з нашою пацієнткою, яка востаннє була на обстеженні в 2022 році. Зафіксовані фіброзно-кістозні зміни, а вже в лютому 2025 року виявлено злоякісну пухлину на тлі тих самих фіброзно-кістозних змін, що підтвердило на мамографії та на комп'ютерній томографії. Фіброзно-кістозні зміни часто пов'язані з гормональним дисбалансом. Зазвичай це надлишок естрогену та дефіцит прогестерону, що також є фактором ризику раку грудей. Тому слід обов'язково звертати увагу на регуляцію гормонального фону, що само по собі буде профілактикою раку. Тривалий хронічний запальний процес, проявом якого також є постійний набряк, біль в грудних залозах, може створювати умови для мутацій та злоякісних змін. Тому важливо вчасно усувати ці симптоми з урахуванням клініки, анамнезу, гормонального фону та метаболічного профілю. Залишайтесь здоровими!